Наш конкурс, в якому ми дізнаємося, хто ж сама приваблива, граціозна, кмітлива, весела, мудра і взагалі сама-сама справжнісінька міс нашого табору.
На звання міс табору Буковинка претендують Фіголь Анастасія, перший загін.
Yo no estoy bien hoy.
Vamos para el cuarto. Арсентьєва Катерина, четвертий загін.
Tú eres mi sexy papi.
Кушнірюк Ірина, другий загін. Хто там далі? Манилич Аліна, третій загін. Да? Назарова Ірина, третій загін. Грищук Ліза, четвертий загін. Юрценюк Олександра, четвертий загін.
Отож переходимо до конкурсних завдань, виконання яких буде оцінювати наше журі у складі Ткач Константин Орестович, Бардашевська Оксана Васильівна та Джус Василь Богданович.
Ми переходимо до першого конкурсу, який називається «Дозвольте відрекомендуватися». Зустрічаємо оплесками учасницю під номером 1.
Привіт усім! Мене звати Настя, я із загону «Екстрім». Глядачі, сьогодні ви підтримуєте мене. Журі сьогодні суворе, судити їм придеться багато. Но ви від мене не відводьте очей. Я ж дівчина просто клас. Умію танцювати, співати, ну, науку люблю вивчати, гратися з друзями у дворі, писати вірші, сидячи на вікні.
Зустрічаємо учасницю номер 2.
Привіт усім і добрий день журі. Я з усмішкою зараз стою на сцені ті, як завжди. Іменована я Катя, і мені 13 літ. Займалась, змалку малювала, присвятила пару років стрільбі з лука. Займалась танцями, всіх своїх людей, всіх своїх дітей, всіх своїх друзів люблю, всіх шану тренеру і старшим віддаю, махну волоссям і усміхнуся мило, всім радості, щастя і миру.
Зустрічаємо учасницю під номером 3.
Повтори.
Жила була дівчинка Іринка, так її всі називали з самого народження. Батьки в дівчинці душі не чаяли, адже в них була найпрекрасніша дитина на цілій планеті. Іринка дійсно була надзвичайно вродливою і, здавалося, весь світ стелився у її ніг. Йшли роки, Іринка росла. Батьки, як і раніше, немов зіницю ока, берегли свою дівчинку і задовольняли її будь-які її бажання та примхи. З цими казковими роками дівчинка пішла в школу, там їй відразу сподобалось, знайшла багато друзів. Провчившись уже 7 років, пройшли непомітно і незабутньо. Іринка вирішила відвідати табір «Буковинка» для того, щоб відпочити, завести нові знайомства та перемогти в конкурсі «Міс Буковинка 2013».
З гордістю кажу, я українка, у мальовничих виросла краях, де лунає рідна пісня дзвінко, в місті, де проліг чумацький шлях. З гордістю кажу, я українка, всім уклін, з ким поряд я живу, з ким проходить тут мій відпочинок, з ким ділю і радість, і журбу. Щире серце в тебе часто чую, не стерплю неправди, зла і зрад, людях дуже людяність ціную. Вірю, знаю, в кожної людини є талант, хай сьогодні всім нам пощастить. Бажаю всім я вам перемог, хай не пролежить сліжинка жодна. Радості і бережи вас.
Зустрічаємо учасницю під номером 4.
Всім привіт! Мене звати Аліна. Я позитивна та непосидюча дівчинка. Я не можу сидіти на одному місці навіть пару секунд. У вільний час люблю займатися бадмінтоном та вчити нові техніки орігамі. Я приїхала з мальовничого міста Заставна. Хочу побажати іншим учасницям удачі. Дякую.
Зустрічаємо учасницю під номером 5.
Хочу я вам розказати, що мене звати Іринка. Я весела і маленька. Вмію танцювати гарненько. Книжки я люблю читати і з подружками гулять. Зараз стану перед вами. Оцініть мене ви самі.
Зустрічаємо учасницю під номером 6. В мальованому містечку Чернівці, де блукає вулицями спокій, подарувала життя мені матір. Крихітки синьоокій, крихітці синьоокій. Дуже дружелюбна і весела, з малих літ. Люблю стрільбою з лука, люблю займатись. Кров і спорт і азарт в крові моїй тече, даючи мені натхнення. А сьогодні в день чудовий всім бажаю я перемоги. Бо у нас найгарніші дівчата та й найсміливіші хлопаки. Зустрічаємо учасницю під номером 7.
Я маленька дівчинка, Сашунею звуся, на Україні родилась і дуже цим горжуся. Мені вже 9 років, закінчила я третій клас. Стараюсь вчитись на відмінно. Бажаю щастя і здоров'я всім вам. І нехай переможе сильніший, а може і ми всі.
Просимо журі оголосити бали за перший конкурс. Учасниця під номером 1. 5, 5, 5. Учасниця під номером 2. 4, 5, 4. Учасниця під номером 3. 5, 5, 5. Учасниця під номером 5. 4, 5, 5. Учасниця під номером 6. 5.
Стоп, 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 напутали дівчата.
Ой, учасниця під номером 4. 5, 5, 5. Учасниця під номером 5. 4, 5, 5. Учасниця під номером 6. 4, 4, 4. Учасниця під номером 7. 5, 5, 5.
Наступним конкурсом буде мій коник, в якому кожна учасниця зможе проявити себе та свій талант.
Зустрічаємо учасницю 1.
Yo no soy marinero, yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán, soy capitán. Bamba, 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 Para bailar la bamba, para bailar la bamba, necesito una poca de gracia, una poca de gracia pa' mi patria y arriba y arriba. Para bailar la bamba, para bailar la bamba, necesito una poca de gracia, una poca de gracia pa' mi patria, y arriba y arriba, ay arriba y arriba, por ti seré, por ti seré, por ti seré. Bamba, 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 bamba. Una poca de gracia, una poca de gracia pa' mi patria, y arriba y arriba, ay arriba y arriba, por ti seré.
Учасниця під номером 2.
Тримай мене, не треба, не тримай, все одно втечу із твоїх обійм, відхрещусь від чар руками обома, відлечу, відлечу, як тече ріка, так я втечу за край, відпусти мене, я стану морем. Ще остання мить, і мене нема, я мов та ріка, що стане морем. У долонях сніг тане ніби час. Я була твоя, був ти тільки мій, та любов твоя, як дощ тільки линь, і вже нема І вже нема, як тече ріка, так я втечу за край. Відпусти мене, я стану морем. Ще остання мить, і мене нема. Я мов та ріка, що стане морем. Як тече ріка, так я втечу за край. Відпусти мене, я стану морем. Ще остання мить, і мене нема. Я мов та ріка, що стане морем.
Запрошуємо учасницю під номером 3.
Ты ушла, оставив след за собой, и теперь ты стала яркой звездой. Ты ушла, подарив нам весь мир, что для нас он как отчаянный мир. Но зачем же такою ценой? Мы хотели пойти за тобой. За небесами ты прячешь свой взгляд, за островами оставила клад. И все
Слез из печали и снов. С нами твоя любовь. Улыбнись теплым летним дождем, поверни светлым солнечным днем, постучи наши души мечтой, сохрани для нас свой образ земной, белым ангелом машешь рукой. Мы хотели пойти за тобой. На небеса.
Ця пісня звучала моєї сестрички, яка, на жаль, зараз рядом зі мною нема, але знай, сонечко, я тебе дуже сильно кохаю.
Запрошуємо учасницю під номером 4.
Дорогі журі, я займаюся орігамі і тому хочу представити вам свою роботу і показати, як вона виконується.
Ця пісня звучала моєї сестрички, які, на жаль, зараз рядом зі мною нема, але знай, сонечко, я тебе дуже сильно кохаю.
Собі хлопець.
Запрошуємо учасницю під номером 4.
Не переживай, все красиво виходить. Як красиво в тебе виходить. Посміхнися. Журі, ви так вмієте робити?
Я так
Так, все, завтра до тебе на курс йдемо.
Зал підтримуємо.
Такі я бачу, що у нас день медика виступали ці дітки маленькі. Ну дуже класно.
Запрошуємо учасницю під номером 6.
Найди меня, мама, на фото, крайне справа. Замечу счастливые два идиота, я и он. Тебе посылали Открытки самые влажные, чтоб слова согревали улыбкой этой зимой. Мама, когда рядом с ним я забываю, где я, забываю, кто я, мама. Когда я рядом с ним встречаю рассветы, мама, мама, мы просто взяли два билета. Мама, два билета в лето. Солнце оранжевым цветом бьется внутри все сильней. Я запишу запах моря на диктофон. А помнишь, как ты лез полгода прямо у нашего дома? Я написал на асфальте, как и в сердце моем. Мама, когда рядом с ним я забываю, где, забываю, кто я, мама. Когда рядом с ним встречаю рассветы, мама, мама, мы просто взяли два билета. Мама, два билета в лето. Когда рядом с ним я забываю, кто я, забываю, где я, мама. Мы просто взяли два билета. Мама, мы просто два билета. Мама, два билета в лето. Оу, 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 оу.
Запрошуємо учасницю під номером 7.
Ну чому це кажуть люди, 2 по 2 – 4 буде, двічі з'їв по два горішки і нема їх ані трішки. Ух! Заховали шоколад у високій шафі. Це кому, питає брат, дітям чи жирафі? Ух! Думали, що порося біля хати сіло, та впізнали Івася, як потерли милом. Ух! Оля виліпила з глини і собаку, і дитину, похвалив роботу тато, дуже гарні мавпенята. Ух!
Просимо оцінити журі за другий конкурс. Учасниця під номером 1. 5, 5, 5. Учасниця під номером 2. 5, 5, 5. Учасниця під номером 3. 4, 5, 4. Учасниця під номером 4. 4, 4, 4. Учасниця під номером 5. 5, 5, 5. Учасниця під номером 6. 5, 5, 4. Учасниця під номером 7. 5, 5, 5.
Дівчата, вийдіть всі на сцену.
Прочитали відповіді? Там трохи тупо написано.
Да.
Так, це відповіді там. Ніхто їх не знає, ні.
Це вірші, там є для всіх відповіді.
Для всіх, там є по кожному питанню. Ніхто не знає. Ніхто не знає відповіді, лише мене. Я.
Я сама даже не знаю. Ні, ну не знаю. А калам.
Учасниця під номером 1.
Карамболь – це А. Солодкий перець.
Ні.
А. Солодкий перець, Б. Екзотичний фрукт, В. Компот із айви.
Неправильно. Не А.
Останнє.
Неправильно. Це є екзотичний фрукт.
Учасниця під номером 2.
Кардамон – це пряність.
Да.
А. Сир, Б. Пряність, В. Топлений жир. Б. Пряність.
Да, да.
Учасниця під номером 3.
Тмін – це екзотичний фрукт, пряність чи овочевий суп. Це пряність.
Да.
Учасниця під номером 4.
Саке – це А. Назва пива, Б. Традиційний алкогольний напій Японії, В. Фруктовий сік, Б. Традиційний алкогольний напій Японії.
Учасниця під номером 5.
Не.
Каламбер – це А. Торт із збитих вершків, Б. Сир, В. Рулет з маком.
Рулет з маком.
Ні, вроді.
Рулет з маком.
Ні.
Учасниця під номером 6.
То сир.
Анчоус – це японський суп, риба, екзотичний фрукт. Анчоус – це риба.
Учасниця під номером 7.
Курага – це сушені виноград, Б. Сушений абрикос, В. Сушені яблука, Б. Сушений абрикос.
Оцінки журі за третій конкурс. Учасниця під номером 1.
Ставте два, ті, хто не відповіли.
Стоп, давайте так. Якщо невірна відповідь, тоді як ми оцінюємо?
Ну, невірна відповідь.
Два, так? А може 4-5 ставимо? Невірно, 4.
Перший учасник.
4, 4, 4. Учасниця під номером 2. 5, 5, 5. Учасниця під номером 3. 5, 5, 5. Учасниця під номером 4. 5, 5, 5. Учасниця під номером 5. 4, 4, 4. Учасниця під номером 6. 5, 5, 5. Учасниця під номером 7. 5, 5, 5.
Учасницям представити свої моделі одягу, які вони приготували заздалегідь.
Розпочинаємо четвертий конкурс дефіле. Зустрічаємо учасниць під номером 1.